This is my kingdom.
Це моє королівство.
Uh, I have something like a tent here uh, that keeps everything dry.
У мене тут щось на кшталт намету, в якому все залишається сухим.
Uh, this is my wardrobe where I have some clean clothes, and under that is a hammock.
Це моя шафа, де у мене є чистий одяг, а під ним гамак.
The hammock starts to already have some lines on it.
На гамаку вже починають рости ліани, напевно, тому що я тут вже довго.
I'm here too long probably.
Філіп Каас, волонтер з Чехії, показує свій намет, де проживав останніх три тижні.
Flowers and something useful, some basilic.
Він приїжджає до інтернаціонального табору в село Лукашівка на Чернігівщині другий рік поспіль. Філіп допомагає відбудовувати житло, яке було знищене росіянами. Минулого року провів тут два місяці, а в цьому – три тижні. Розповідає, що чекав з нетерпінням, коли поїде знову.
Send you that later, sure. Yeah. This year, actually, I had more motivation because I have the same, of course, like I want to come to Ukraine and help, and uh, but the other one was also to come back, actually, and see um, the people here.
Цього року, насправді, у мене було більше мотивації. Я маю ту ж саму, звичайно, як і минулого. Я хочу приїхати в Україну і допомогти, але також хочу повернутися і побачити тут людей.
I love the people in the village as well.
Я також люблю людей в селі.
Uh, I've got some friends, um, Pani Tanya, Baba Nadia, and like all of these.
У мене є друзі. І всі ці люди.
Uh, <laughs> and when you see them in the village, it's always um, um, an opportunity to talk and um, share some stories and everything.
І коли ти бачиш їх у селі, це завжди можливість поговорити, поділитися якимись історіями тощо. Так що цього року у мене було ще більше мотивації сюди приїхати.
So um, this year actually I had even more motivation to come, yeah.
До України Філіп їхав на велосипеді. Минулого року подолав відстань у дві з половиною тисячі кілометрів, приїхавши з Чехії до самого Чернігова. В цьому році через брак часу вирішив їхати на велосипеді до Львова, а далі потягом.
Last year it was all the way from Prague, um, through Slovakia, Poland, and yeah, to Ukraine.
Минулого року я проїхав весь шлях від Праги через Словаччину, Польщу і так до України.
It was about actually longer because it was like twenty days.
Це була довга дорога, тому що вона тривала близько двадцяти днів.
It was about two thousand five hundred kilometers.
Це було близько двох тисяч п'ятисот кілометрів.
It wasn't straight road, so uh, there were some places, some, some, some people that I wanted to visit.
Це не була пряма дорога, тому були деякі місця, деякі люди, яких я хотів відвідати. Цього року у мене було не так багато часу.
This year I didn't have much time.
Чоловік дізнався про інтернаціональний табір, коли мав їхати в Україну минулого року та планував зайнятися розподілом гуманітарної допомоги.
Перед самим від'їздом я познайомився з дівчиною.
Just before I was leaving, I actually uh, met a girl, uh, and we went uh, for like fifteen minutes date.
І у нас була п'ятнадцятихвилинна зустріч.
<laughs> And in this fifteen minutes, she actually told me that there is something like Inbut.
За ці п'ятнадцять хвилин вона розповіла мені, що є щось на кшталт інбат.
And uh, she changed uh, my life for a couple of months because of that, because uh, I found this place.
І це змінило моє життя на пару місяців, тому що я знайшов це місце.
Філіп розповідає, зазвичай його робочий день починається близько сьомої ранку та триває до п'ятої вечора.
Owen, our foreman, uh, wakes up and he starts screaming, "Good morning, my neighbors!"
Прокидається Оуен, наш виконроб, і починає кричати.
Something like this.
Щось на кшталт цього.
We have very loud music, which I bet all the neighbors like as well.
І ми маємо дуже гучну музику, яка, я впевнений, подобається всім сусідам. А о сьомій тридцять сніданок.
And at seven thirty there's breakfast, and eight o'clock sharp we uh, are in the vans and we go to different building sites and start work.
І рівно о восьмій годині ми сідаємо у фургони, роз'їжджаємося по різних будівельних майданчиках і приступаємо до роботи.
Минулого року Філіп працював над копанням і закладанням фундаменту з бетону. В цьому році працював на даху.
From the very bottom, then you dig the foundations, pour them from concrete, then the walls, and one day on the roof.
З самого початку ви копаєте фундамент, заливаєте його бетоном, потім стіни і один день на даху.
And this year, I the, the houses actually look different already because uh, most of the walls are finished.
Цього року будинки вже мали інший вигляд, тому що більшість стін вже готові.
So now we are getting higher to the second level and uh, start building the roofs.
Тож зараз ми підіймаємося на другий рівень і починаємо будувати дахи. Тож так, це була ще одна робота.
So yeah, it was another work to do. I can do anything and I enjoy it actually.
Я можу робити все, що завгодно, і мені це подобається, навіть якщо я просто перекладаю цеглу з одного боку на інший.
Like, even if I'm just moving bricks from one side to another in the end, things like this, um, because I need more time to build.
Волонтер розповідає, що найбільше його вразили тутешні люди.
Um, it's the connection that you get
Це зв'язок, який ти отримуєш з людьми, з якими працюєш, а також з людьми, для яких ти будуєш будинки.
also with the people you work with, but also with the people that you build the houses for. Because when you hear all the stories that happen here and look at uh, their lives, it's uh, very hard for them.
Тому що коли ти чуєш всі історії, які тут відбуваються, і дивишся на їхнє життя, їм дуже важко. І вони мають право на будинок.
And they have a right to have a house.
Вони мають право на дах над головою.
They have a right to have a roof under their head. Someone asked me, like, camp, if I'm afraid to be here.
Хтось запитав мене в таборі, чи не боюся я бути тут.
And I said, I'm not especially afraid here because last year I actually felt safe.
І я відповів, що не особливо боюся, тому що минулого року я відчував себе в безпеці.
Like, you don't come in contact with danger much.
Ти не так часто стикаєшся з небезпекою.
Uh, you know that it's there, uh, but I didn't feel that.
Ти знаєш, що вона є, але я її не відчував.
Філіп каже, мріє повернутися сюди наступного року.
Насправді, мені дуже важко покинути це місце.
It's actually very hard for me to leave this place. There's probably not other place that I would rather be right now than here.
Напевно, немає іншого місця, де б я зараз хотів бути більше, аніж тут.
Um, uh, so yes, I will definitely come back.
Так що так, я обов'язково повернуся.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.